Загальної статистики смертності за зимову риболовлю немає, але якщо пошукати за цим запитом у ти зрозумієш, що це часте явище. Ризиків багато, починаючи з обмороження у разі погіршення погоди та закінчуючи падінням під лід. Також нерідко відколюються цілі крижані острови і збирають рибалок у відкрите море. Наприклад, у березні дві тисячі тринадцятого року на морських льодах, що відкололись, в Ризькій затоці було спіймано в пастку двісті двадцять рибалок. Для їхнього порятунку довелося організовувати цілу спецоперацію з вертольотами та суднами на повітряних подушках. Тому будьте обережнішими, якщо вирішите випробувати зимову риболовлю на собі. У певні сезони температура на північних водоймах може опускатись до сорока градусів і нижче. Щоб знизити ризики та забезпечити себе комфортом, багато заможних рибалок купують спеціальні машини для зимової риболовлі. Вони бувають на колесах та на гусеницях, щоб ефективніше пересуватись льодом. У днищі таких машин роблять спеціальні отвори, підлунки, щоб люди могли рибалити прямо в салоні. Сам салон максимально утеплений та полегшений, щоб знизити ймовірність піти під лід. Після риболовлі отвори в підлозі можна закрити кришками та розслабитись посеред крижаної пустелі. Не сказати, що це автентично, зате ніякої застуди та обмороження не буде. Зимова риболовля насправді старша, чим ти думаєш. Багато хто думає, що зимова рибалка – це відносно новий різновид лову, але насправді вже зовсім не так. Перші задокументовані згадки про неї відносять до четвертого століття до нашої ери. Так, наприклад, Аристотель писав про неї у своєму творі «Метеорологіка». Жителі Понту рибалять, пророблюючи отвори у льоду. Так що зимова рибалка буде давнішою за більшість речей, оточуючих сучасну людину. Як і у випадку зі звичайною рибалкою, зимова стала дисципліною змагання в багатьох країнах світу. Так, наприклад, щороку у січні на озері Сігал, штат Міннесота, збирається більше п'ятнадцяти тисяч рибалок. Крижана гладь озера перетворюється на справжній швейцарський сир, тому що спеціально для змагання проходить більше двадцяти тисяч лунок. Саме хобі посідає у тих краях четверте місце серед усіх видів зимового дозвілля, поступаючись тільки катанню на санчатах, снігоходах та ковзанах. У Канаді зимова риболовля – це частина національної історії. Так, наприклад, одне з найстаріших сіл носить назву Пабніко, утворене від слова «помп-коуп». Українською це можна перекласти як діра, яка була вирізана у льоду для риболовлі. І саме в цьому місті в двохтисячному році тисячі рибалок у сумі провели за своєю улюбленою справою чотири мільйони чотириста вісімдесят дев'ять тисяч двісті дев'яносто шість днів.